тридцять сьома позачергова сесія Прилуцької міської ради, яка була призначена на п'яте квітня, не відбулась через відсутність кворуму. На порядок денний були винесені, окрім питань, що стосувались медичної сфери, і програма підтримки тероборони та Д Ф Т Г. Як зазначають окремі депутати, саме ця програма є економічно необґрунтованою і стала причиною відсутності кворуму. Проте прилуцька міська голова Ольга Попенко пояснює процедуру виділення коштів військовим формуванням наступним чином.
Оці п'ять мільйонів, як це те, що вони маніпулюють, якоби не прийдуть у зал, бо щось тут не так. Забезпечення підрозділів Збройних сил України, територіальної оборони та добровольчих формувань територіальної оборони. Ці гроші можуть використовуватися тільки за погодженням із військовою адміністрацією. І міська рада, виконавчий комітет жодної копійки не перерахував кошти без погодження з військовою адміністрацією.
Юридично Д Ф Т Г не існує, тобто Д Ф Т Г не має розрахункового рахунку, не має права отримувати будь-які кошти, підписувати договори тощо. Тому, відповідно, військова адміністрація не може погоджувати чи не погоджувати виділення коштів міською радою саме на Д Ф Т Г. Начальник Прилуцького Д Ф Т Г Олександр Дудинок зазначає, що Д Ф Т Г – це не приватна структура, а воєнізований підрозділ територіальної оборони. Та якщо присутність Д Ф Т Г у програмі підтримки тероборони стало наріжним каменем невиділення коштів, то даний підрозділ взагалі відмовляється від фінансування.
Добровольче формування – це воєнізований підрозділ, який чітко прописаний в законі про національний спротив. Ми підпорядковуємося і виконуємо бойові завдання і накази територіальної оборони нашої частини. дев'яносто відсотків нашого територіальної оборони боронить нашу державу на Донецькому напрямку, на Донбасі. І у них дуже великі потреби, так як люди закрили, приїхали на голі місця. Є затверджена постановою Кабінету міністрів положення про Д Ф Т Г, де чітко вписано, що міські бюджети фінансують ці добровольчі формування. Наше формування готове відмовитися від цього фінансування, тільки щоб це фінансування пішло на, наш, на нашу територіальну оборону і як можна скоріше.
Сергій Ткаченко пояснює, зокрема, своє небажання фінансування Д Ф Т Г в програмі Т Р О наступним чином.
Це должна бути отдельна програма. В цій отдельній програмі должно бути показано, куди буде фінансуватися Д Ф Т Г і що буде на нього затрачуватися, на що должны йти кошти, а не просто прописати мелкою строчкою і подумати, що всі депутати глупі і зараз проголосують все одним пакетом. Після цього, як пішов резонанс, і вони поняли, що ми знаємо, як вони хочуть роздерибанити гроші Т Р О, то сразу ці два питання убрали. І вже через время на порядок денний виходило тільки вісім питань. Із них два ті, що ми обсуждали, і ще шість. По шести теж є питання, їх треба розб... якось розбиратися по ним. Сьогодні в течение дня е, Ініціативна група е, медиків е, городської центральної лікарні домовились е, з нами, що ми зустрінемося, розберемося на комісії в два часа дня, чому у нас є і які є питання по цим шести другим програмам. Але в депутатському чаті написали, що буде сесія в два часа дня. Тобто, ввиду к тому, що опять хотіли загнати опозицію, обіцяє, що буде просто е, комісія, ну, в той ж, в той же час провести сесію.
Відповідно до розпорядження міського голови, тридцять восьма позачергова сесія запланована на завтра, шостого квітня, на десяту годину, на розгляд якої виноситься лише одне питання порядку денного – про затвердження міської цільової програми надання медичних послуг дитячому населенню міста Прилуки в закладах освіти на дві тисячі двадцять третій рік.